Пам'ятаєте такого собі СБшника, СБУшника Вітюка? Ну, того, що йому там дали генерала, і зараз його ес бе у прикриває, що нібито цей чувак, він є дуже хороший, і взагалі це якась незрозуміла помста набушників і так далі. Ну, ми з вами цей кейс розбирали. Але тут вийшли добрі люди і нагадали ще одну історію про цього генерала, да? Бойового генерала, який замість того, щоб воювати, сидів в кабаках Києва з кримінальниками. Це його бойовий шлях, з якого він починав. Ось це теж приклад непокараного зла. Це СБУшник, а це беркутівці, які стріляють по, по тим, хто внизу. А внизу, а це Ігор Лапін. І мені дуже прикро, що непокаране зро-, зло зросло і доросло вже до генерала. Так, це саме ось цей СБУшник, і про нього написали. І в мене на сторінці в телеграм-каналі ви можете побачити цей цікавий допис з геройськими подвигами цього СБшника. Так от, цей чувак, його як мінімум знають, бо він був на Майдані. І був на Майдані він саме в тому ключі, де, ну, скажімо так, <laughs> був проти нас. Але його знають не тільки за це. Його знають за те, як він кошмарив архітекторів, коли вони лобіювали з Шулячкою законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Це про забудовників. Пам'ятаєте, як вона ще ходила до військового, котрий в госпіталь на розборки, який написав пост, ну, котрий їм не сподобався. Так от, окрім цього, цей Вітюк спокійно собі знімав відосики на Майдані, коли нас розстрілювали. Він стояв біля беркутівців. І про це написало Слідство інфо. Тому цей боєць-молодець якраз таки і став генералом. І якщо такий генералітет Служби безпеки України, то мені просто цікаво, що і кого мав на увазі Малюк, коли ставав на захист у цього чучела. Так, для мене це чмо, яке просто-напросто непокаране і зросло. І це не про помсту, а про запит на справедливість. Всі пам'ятають Небесну Сотню. Зеленський ходить носити квіти на могили Небесної Сотні, на ту стелу, яка знаходиться на Інститутській. А генерала отримав Вітюк. Розумієте? А вбивали нас. Це про справедливість, яка відкладена. І нам потрібно буде це відновлювати. Тому я ще раз наголошую, ніякого доступу до держслужби чи будь-яких інших силових структур ні Риги, ні антимайданівці не мають мати. Приклад оцього Вітюка чи приклад Татарова нам всім має кожного дня нагадувати про цей трешняк.